Зараз я вам покажу дуже круту практику, яка піднімає енергію. Енергія дуже важлива для нашого життя, для нашої реалізації, для натхнення. Всього 3 хвилини, але ви вже після першої практики відчуєте різницю. Якщо вам це необхідно, ви відчуваєте, краще практикувати щодня. Це не займає дуже багато часу, але це має дуже великий і ефективний результат. Що потрібно? Сідаємо ось таке положення, ноги рівні попереду себе, спина рівна. Якщо вам некомфортно сидіти з рівною спиною, знайдіть опору, можливо, це стіна або диван, у який ви можете опертися, і щоб у вас була підтримка. Чому так? Тому що коли ви дихаєте, має проходити енергія по вашому тілу. Якщо ви ось в такому положенні, енергія вже не так класно циркулює, і ваше дихання вже не таке якісне. Руки в сторони, всі пальці до себе великі вгору. Коли ми робимо вдих, робимо 4 підвдихи со, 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 со і 4 видихи ханг, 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 ханг. Так, 3 хвилини. Зараз я включаю таймер. 3 хвилини. Руки в сторони, спина рівна, плечі вниз. Поїхали. Можете прикрити очі, зосередитися на вашому диханні. Ви молодці, продовжуємо, дихаємо. Ви вже на півшляху.
Пам'ятайте про вашу мету, підняття вашої енергії. Все, наш час закінчився. Робимо глибокий вдих і видих. Можете перейти у позу дитини, витягнути руки попереду себе і залишитися тут на хвилинку. А я вам дуже дякую. Практикуйте це дихання тоді, коли вам це необхідно, коли вам потрібно підняти ваш рівень енергії для реалізації ваших бажань та цілей. Намасте!